Друзі, всім привіт із Карпат! Сьогодні неділя, а це означає, що я готую щось смачненьке для своєї сім'ї і запрошую вас готувати разом зі мною. А розпочинаю я приготування тіста для чебуреків. Я буду готувати чебуреки без м'ясної начинки, пісні чебуреки. У мене тут є відміряна кількість борошна, туди я додала сіль, звичайну соняшникову олію і заливаю в борошно кип'яток, кипячену воду. Коли я перемішала водичку із борошном, в кінці додаю горілку. Все це добре перемішую, спочатку ложкою, поки воно таке пекуче, а потім уже ось тако руками я замішую тісто. Тісто виходить дуже м'якеньке, еластичне, я так готую тісто для вареників, звичайно, без алкоголю. Замішане тісто я ще кладу в целофановий пакетик для того, щоб воно деякий час відпочило, тим часом готую начинку. У мене тут є кисломолочний сир, я в нього додаю сметанку, також вичавила часничок і додаю натертий сир. Начинка рівно з тих продуктів, які у мене були вдома. Нічого я не вигадувала, там, не купляла спеціально. Був кисломолочний сир небагато, приблизно 300 грам, був сир твердий, часник був, сметана була. Ось таку начинку приготувала, буду готувати чебуреки. Кисломолочний сир трошечки підсолила, але, правда, небагато, оскільки твердий сир солений сам по собі і сіль ще віддасть. Тісто, яке у мене є, я розділяю на дві частини. З кожної частини я викачую таку ковбаску і стараюся поділити її ще на 6 частинок. Ось так я собі з першого разу не вийшло у мене 6 частинок, а зараз виходить 6 частинок із кожної частини, яку я поділила. Я її гарненько підминаю, утворюю такі собі кульки, і ці кульки я відправляю знову у целофановий пакетик для того, щоб вони чекали свого часу, коли я з них буду робити чебуреки. Чому ставлю целофановий пакет? Тому що тісто заварне і воно дуже швидко обвітрюється. Тому я його ставлю в пакетик, щоб воно не обвітрювалося. Коли я все підготувала, я знову припиляю собі робочу поверхню борошном і починаю розкатувати тісто для того, щоб вже формувати, ліпити чебуречки наші. Тісто я розкатую дуже тоненько, воно виходить взагалі таке, напевно, 1,5 мм, 2 в товщині, але не більше. Тісто тоненьке, я викладаю туди багацько так начинки, гарненько завертаю тісто одне на друге, стараюся вигнати воздух і тоді вже добре заліпляю. Заліпляю спочатку пальцями, а потім ще допомагаю собі вилкою. Розігріваю добре сковорідку і починаю смажити.
Сковорідка має бути спочатку добре розігріта, потім я зменшую температуру, щоб вони не горіли. Коли тільки підсмажаться на один бік, я зразу перевертаю на інший бік. Якщо я смажу, наприклад, чебуреки із всередині з фаршем, то я не чекаю, поки чебуреки дуже сильно на одну сторону підпечуться. Як тільки починають вони піддуватися, я їх перевертаю на один бік, вони ще такі слабо засмажені, точніше з тої сторони, на якій смажилася, на іншу сторону, і потім знову. То виходить, що з одного боку смажиться два рази, і з іншого боку смажиться два рази, і тоді фарш встигає добре пропектися і не згорає, не горить. А так як це чебуреки є сирні, всередині з сиром, то начинка всередині не потребує приготування, тільки потребує саме тісто приготування. І все це робиться дуже швидко. Я тісто для чебурека трошки перетиснула, і начинка при смаженні вилізла на сковорідку. Але нічого, і бракований чебурек пішов за милу душу. Ось такі чебуречки в мене вийшли. Я думаю, що це є дуже смачна така страва недільна, яку можна приготувати чи після обіду, чи хтось на сніданок, чи на вечерю, хоча на вечерю буде трошки заважко. Одним словом, смакота. Всередині дуже тягучий сир. Діти таке дуже сильно люблять, і я думаю, що навіть якщо один раз в тиждень з'їсти такої нездорової, некорисної їжі, то нічого нікому поганого не буде. Тому можна себе потішити, побалувати, тим паче це не є дуже так сильно дорого, але смачно. Надіюся, що моє відео вам сподобалося. Можливо, комусь підкинула ідейку, що приготувати, комусь, можливо, нагадала. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу всім па-па, до зустрічей!